Двоє вбитих 45 поранених такі людські втрати українського війська впродовж останньої доби антитерористичної операції. Бойовики говорять про півтисячі загиблих зі свого боку. А матеріальні втрати Донбасу спробувала порахувати Ольга Максимова. Два вертольоти Мі-24 були лишень пошкоджені. Військові заперечують інформацію, яку нині активно розповсюджують бойовики про ліквідацію боємашин під слов'янськом. За словами речника антитерористичної операції Владислава Селезньова, пілоти змогли посадити вертольоти у безпечну зону. Нині їх ремонтують. Екіпажі не постраждали. Також за словами Селезньова, місцеву лікарню сьогодні вночі покинули бойовики. На її території вони організували штаб у підвалі бомбосховища. Куда у що звісно в составі сил Ко воєнним форму і за те, чого ворога екіпірованих. необхідні вічі, котрої нужны для спеціальних них Ніх вічі бути нині у Слов'янську відбувається активна фаза АТО. Через пошкодження центрального водопроводу більша частина міста залишилась без питної води. Для відновлення водопостачання необхідно провести серйозні ремонтні роботи. Зачищають від терористів українські військові селища Семенівка, що поряд зі Слов'янськом, на його околиці ліквідована база бойовиків неспокійно нині і у містечку Красний Лиман. А всі лікарні стекла висупали. Це відео залізничної лікарні, яка напередодні потрапила під обстріл. Пацієнтів лікарі швидко евакуювали. всіх, так? Нікого ні поцарапало Успіли. Успіли? в палаті Успілі. Проте троє хворих дістали поранення. Від осколку снаряду важко поранений хірург. Його намагаються перевести до Донецької клініки. Один чоловік знайдений мертвим на пароні місцевої залізниці вот попала вы сами видите куда она попала положила, Там, получается столб этот сбила да положила э, столб и мужичка накрыла море мужчина находился возле кафе Зривною волною його відбросило в сторону, і у нього зараз там кишки наружу, пол ноги перебиті. Через обстріл будівлі вузлової станції залишились без дахів та вікон. Частково зруйновані фасади. З метою безпеки залізниця евакуювала всіх своїх співробітників через неможливість здійснювати рух відмінені. Приміські електрички з Красного лиману до Горлівки та Дебальцевого. Сьогоднішнього дня обмежене движення до станції Сєверськ. пригородне повідомлення, яке курсує на станцію Красний Лиман. П'ять пригородних паїздов ми отмінили, і всі паїзда, які курсують до станції країсне, Лімана, гранічний в движені до станції Сіверська. На своїх соціальних сторінках сепаратисти активно звинувачують сили Атому влявце. Вони обстрілювали місця з мирними жителями. Військові вкотре переконують, працюють дуже обережно. Антійської грати не роботи проти смірних, ні роботи потім об'єктом і на ходити мірних граждані роботи, бальницям і Повнішу інформацію військові обіцяють оприлюднити лише після завершення активної фази, АТО, побуючись витоку інформації. Офіційно на сьогоднішній ранок у боях загинуло два військовослужбовці, 45 поранених, доправлені до лікарень. За словами медиків, загрози їхнім життям немає. Ольга Максимова, ТСН